Швидкі удари, чітка техніка і повна концентрація. У залі нового бійцівського клубу «Драйв» тренуються ті, хто вже вписав своє ім'я в спортивну історію міста Прилуки. А це переможці чемпіонату Чернігівської області з боксу серед новачків. Блискучу перемогу після двох проведених поєдинків здобув Антон Світловський. Улюбленим видом спорту хлопець займається вже рік. Нині бокс – невід'ємна частина його життя.
Щоб хоча б щось вийшло, треба один рік просто тренуватися. Не пропускати тренування. Завжди, щоб був в тебе, як сказати правильно, щоб був в тебе графік, як ти должен жити, виходить, по-бойцовськи. Ти должен десять лягати спати, в сім ранку встаєш, зарядка, поїв, поснідав, пішов, поробив свої справи, опять позаймався, потім через якесь время при- прийом пищи, потім опять пішов позаймався і в десять вже відбій.
Хлопець розповідає, тренується шість днів на тиждень. двадцять сьомого грудня вперше побував на змаганнях, доклав максимальних зусиль, аби все ж таки здобути перемогу над суперником.
Ці емоції не передать, коли в тебе, ти розумієш, що ти зараз виходиш на бій, і в тебе внутрі все, наче, як сказати, перевертається, наче, я не знаю, наче, наче щось ти ожидаєш, неожиданно, ще щось случиться, що ти не ожидаєш нічого.
Зі змагань Антон Світловський привіз дві грамоти та золоті медалі. Спортсмен каже, перемога мотивує займатися далі.
Вона значить те, що я все правильно робив, за те, те, що за це за кожний мій пот, який я провів на тренуванні.
Першість на чемпіонаті здобув і Гліб Зленко. За дев'ять місяців активного спортивного життя хлопець встиг показати гарні результати на двох обласних змаганнях, адже боксу присвятив майже весь вільний час.
Мені дуже подобається займатися цим спортом. Ну, я його люблю всією душею. Так, це важко, але я його люблю і, ну, мені подобається.
двадцять восьмого грудня хлопець здобув перемогу у трьох поєдинках, у двох з них – достроково.
Це були мої другі змагання, мені вже не так було страшно, як на перших. І ну, вони, е, так, вони були в деяких моментах важкі, але я зміг перебороти себе, ну і все зробити для перемоги. До того, як я вийшов на ринг, в мене було таке, знаєте, ну, мандраж був, да, було страшно. А потім, вже як я вийшов на ринг, у мене бу- е, я більш був самовпевнений та, ну, впевнений в своїй перемозі. Мені вже було не так страшно.
Золоту перемогу в бою двадцять сьомого грудня виборов і Владислав Решетило. Рік тому у такий складний і водночас серйозний вид спорту хлопця привів брат. Відтоді п'ятнадцятирічний Владислав почав наполегливо тренуватися.
Образ життя змінився. Е, Я почав більше проводити час на тренуваннях та менше сидіти вдома.
Юний боксер каже, коли вперше ступив на ринг, емоції переповнювали.
Страшно було. Але коли вже вийшов на ринг, е, не було е, вибору вже і потрібно було битися.
У палкому поєдинку хлопець достроково подолав суперника. До рідних Прилук повернувся з грамотою та золотою медаллю. Хлопець каже, за такими досягненнями стоять наполегливість і бажання вчитися.
Це перемога в першу чергу, це здобутки наших тренерів, які мені допомагали, які везли нас на змагання. Е, І в другу чергу це моя заслуга, те, що я е, багато тренувався та приділяв увагу.
Також отримати нагороди за першість вдалося ще двом прилучанам, а це Артем Слива та Артем Петрик. Третє місце посіли Назар Юрченко і Катерина Ложкіна. Та всі ці досягнення переможці розділяють зі своїми тренерами. Гайдієнко Олександр та Коротенко Микола протягом всього спортивного шляху юних боксерів були поруч. Навчали, допомагали та підтримували.
Вони дуже змотивовані, і олімпійська медаль для них є мотивацією для заняття боксом, спортом. Вони займаються кожен день, шість днів в тиждень, сьомий вони відпочивають.
Прилуцькі боксери доводять, що завзятість і праця завжди приносять плоди. Їхні перемоги – лише початок. Та аби підтримати спортсменів, адміністрація нового бійцівського клубу «Драйв» зробила для юнаків приємний подарунок.
З чернігівських змагань наші бійці здобули п'ять перших місць, за що, з чим ми їх і вітаємо. І від бійцівського клубу «Драйв» ми хочемо привітати і зробити маленький такий подарунок для хлопців, зробити безкоштовний абонемент е, в бійцівський клуб «Драйв» від адміністрації залу. І разом до перемоги, хлопці, ми будемо і надалі вам будемо надалі допомагати і робити все для того, щоб ви здобували не тільки місце область, а здобували місця й України, Європи. А ми будемо прикладати всі зусилля. Вітаємо!
Тепер юні боксери зможуть займатися улюбленим спортом у комфортних умовах. Просторий зал, сучасне обладнання та професійний тренерський склад зроблять тренування максимально продуктивним.